Далі був такий жарт, е, ну, просто звернув на нього увагу. Я знов таки читаю по конспекту, не прибираючи нічого, і коментую. Е, один хлопчик там, ну, три рази назвав непоганий хід, три рази зі ста. Ігор похвалив, ти зіграв як, ти три рази, три рази зіграв як гросмейстер. Ти гросмейстер? А потім треба обов'язково стати гросмейстером. Друзі, в нас яка мета була зустрічі? Якщо просто так посидіти і потім пообговорювати з батьками музичуків, ті прийшли, начебто там знають ось там то Магнус, то Фіруджа і так далі, покидати, позакидати понти, то це одна справа. Якщо все ж таки я думаю, що організатор зустрічі мав мету, щоб діти прогресували, то треба е, казати, що робити, щоб стати гросмейстром, і під це давати якісь поради, якісь механізми. А ось бачите, я вам просто ось, ось пошагово, покроково розповідаю, що було. І, чесно кажучи, на мою думку, я мало чого тут побачив, щоб людина не те, що стала гросмейстером, а щоб стала нормальним, сильним першорозрядником. Добре, добре. Е, така була фраза. Е, по комп'ютерному, по гросмейстерському і навіть на вашому рівні у білих величезна перевага. Я пам'ятаю цю, це напрацювання, там у Ігоря був цікавий момент по закритому дебюті, але ну, це цікавий момент, якби там сиділи хоча б сильні першорозрядники і кандидати у майстри спорту. Але там, друзі, багато людей не бачили просто в один хід. І для них це вони так сидять. <laughs> Ну, треба все ж таки розповідати матеріал з урахуванням того, кому це розповідаєш. Знову хтось в мене вже кидає каміння. Ну, кидайте, я висловлюю свою думку, висловлюю для тих, хто її цінує і хто дійсно хоче прогресувати. Ще недовго вам залишилося терпіти. Я, ми переходимо до гри, і там буде, буде в мене небагато коментарів е, гри Ігоря з титульного вівторка. І так, е- далі він показував партію. Навіть дорослі не оцінили, мені сподобалося. Він каже, партія Філідора проти Луї де Фюнеса. Це нормально було сказано, але, на жаль, е- ерудиція багатьох. <laughs> Подумали люди, що Луї де Фюнес це, це теж шахіст.